Привіт-привіт, друзі! Доброго всім настрою, доброго всім дня! А зараз послухайте історію, яку я вам розповім. Жили-були два села. Одне село називалося Хорошево, а друге село називається Плохішкино. А як ви гадаєте, чому вони так називаються? А тому, що в селі Хорошево жили дуже ввічливі, добрі люди, виховані. А мешканці села Плохішкина були злі, неввічливі, невиховані. І навіть, уявляєте, навіть квіти у них росли різні. У мешканців села Хорошева були ось такі гарні чудові квіти росли, а у мешканців села Плохішкина одні колючки. Діти, я пропоную вам зараз, давайте з вами намалюємо дуже чудові красиві квіти і подаруємо їх мешканців села Плохішкина. Вони подивляться на них і стануть добрими, ввічливими. Тож починаємо. Зробимо пальчикову гімнастику, яка називається пальчики. Шли собі пальчики. Туп-туп-туп. Зустріли кулачочки. Стук-стук-стук. Потім долоньки. Плесь, плесь, плесь. Заховались всі раптом десь. Давайте зробимо добру справу, намалюємо для мешканців Плохішкіна ось таку, такі квіти. Побачать вони красиві квіти, посміхнуться і стануть добрішими. Я пропоную вам сьогодні намалювати таку квітку, весняну квітку, яка називається тюльпан. Ось такі тюльпани ми з вами зараз будемо малювати. Давайте згадаємо спочатку склад квітки. З чого вона складається? Що у квітки є? Стебло, листячко, ось таке довге листя, та що пелюсточки. Ось такі пелюсточки у квітки. Квіти наші будуть різного кольору. Починаємо малювати з вами. Спочатку намалюємо пелюсточки у наших квітів. Одна квіточка, ось така. Ось так ми її малюємо і розмальовуємо. Вона у нас буде червоного кольору, ця квіточка.
Так, друга квіточка у нас буде жовтого кольору. Поряд намалюємо жовту. І ще одна квітка у нас буде такого рожевого кольору. Тюльпани ж бувають різного кольору. Ось і у нас теж різного кольору квіти. Рожева квітка. Ось така. Далі ми намалюємо кожній квіточці стебло. Одній квіточці, зеленим кольором другій і ще одна квіточка. І намалюємо листячко. Листя у тюльпанів широке. Так, ось таке листячко намалюємо, замальовуємо. Тюльпани – це весняна квіточка. Ось таку посередині намалюємо листячко. Широке. Ось цій квіточці намалюємо листячко. Маленьке листячко, ось таке листячко і таке листячко. Майже готове, але ми додамо кольору. Додамо кольору спочатку пелюсточкам. Набираємо темніше більше колір, червоний, та додамо кольору. Ось так виділяємо і посередині виділяємо. Наступну квітку малюємо. Ось так трішечки. Так, набираємо, можемо набрати оранжевого, помаранчевого кольору. Ось так.
Та посередині. І наступну квіточку додамо кольору, щоб вона була більш виражена. І ось так посередині. Далі додамо кольору, трішечки темнішого кольору, виділимо стебла. І додамо кольору на листячко. Ось так. На це листячко і ось це. Трішечки темнішого кольору. Ось такі тюльпани у мене вийшли. Ось такі тюльпани, такі весняні квіти. Спробуйте, діти, і ви намалюйте такі гарні квіти та подаруємо мешканцям села Плахі, Плахішина. Плахішкина. І вони стануть вічливими, добрими, чуйними. Тож, пока-пока, діти!